Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Я вас рада вітати на своєму каналі. Давайте дивитись. Київ, Суми. На Суми карта смерті в мене йде. Ну, ще подивимось. Чернігів. Білу Церкву, Бровари, Бориспіль. Дивимося, що чекає, що буде. І подивимось Київську ГЕС. Просили дуже не один раз і не можу відмовити. Люди переймаються, будемо дивитись. Київ. Почнемо з вас. Найближчий період, найближчі дні, що чекає, що буде, що треба знати, від чого треба відмовлятись. Київ, найближчі дні. Якась омана стосовно грошей, стосовно відбудови, стосовно якогось розвитку. Таке відчуття, що як знову якась препона для того, щоб отримати бажане. Тут може бути підтримка фінансова. Таємні плани, кулуарні розмови. На фоні цих кулуарних розмов і того, що не даються гроші, які, от вони, знаєте, як от нібито майже в руках, а не можеш їх забрати. Небезпека для міста є, для тих об'єктів, які стратегічні на воді, біля води. Дивимося. Київ, найближчі дні. У мене ця пісня «Як тебе не любити». Києве мій, Київ, найближчі дні. Треба, от знаєте як, почекати, витримати всі випробування. Тому що, знаєте, багато хто куди їде. До нас будуть їхати, все навколо грошей. Але за картою місяць, що можуть, ну, а зробіть ще оце, а ще оце, а ще отак, а давайте ще оце. Я не бачу результату. Тобто, це, якщо це допомога, я не бачу її прямої передачі. Це знову ж таки ми сам на сам зі своїми проблемами. Надія є, ми ці гроші майже взяли, але треба час. Тут нема відмови і нема повністю так. Тут треба щось ще доробити, допрацювати, довирішати. Якщо похолодає, буде проблеми, коли похолодає в місті. Ворог буде свої руки тягнути. Карти не чекають, <laughs> відповідають відразу. Київ, найближчі дні.
Є небезпека. Район ще буде гучний дуже в районі. Лікарні, шляхи, підступи до міста. Все буде фіксуватись, облітатись. Ворог буде літати, фіксувати щось. Київ найближчі дні. Ну, не подобається мені. Небезпека передмістя. Небезпека знову об'єкти критичні, які на воді. Але ворог дуже так хитро діє. Щоб розслабили, знаєте як? Що я не до вас через Київщину, але не на Київ. Раз, два, а потім все ж таки на Київ. Ну, дуже хитрий план. Буде атака на Київ найближчі дні. Угу. За якісь наші дії. Тобто ми десь принесемо свій мир, ну, тобто якийсь об'єкт зруйнуємо, просунемось. Я бачу, що це територія ворога. Так, що ми готуємось десь до руху, наступу, маємо плани. Ворог лютий, біситься. Тут і дрони будуть. Щось свистить ще, такий гул, свист незрозумілий. Так, от по відчуттях. ГЕС ваш, Київська ГЕС. ГЕС. Переймаємось за неї. Поруч може бути прильот, а вона зруйнується. О, може бути небезпека. Чому так замислилась? Тому що кажуть, що він пристрілюється. Але не для самої ГЕС, а щось поруч важливе, інфраструктурне. Чомусь показує, що загинуть військові люди, які повинні були охороняти. Тут, можливо, в ППО влучання. Я не можу багато говорити, не маю права, але тут смерть серед військових осіб. Подивитись, як це буде пов'язано. Я не буду копатись. Добре, загрози для ГЕС. Є така ціль у ворога, але він хоче, щоб захист зруйнувати. А навіщо? Щоб сили полишити. Дивіться, якось це пов'язане, що, ну, можливо, цей захист, він використовується потім як атака на ворога, розумієте? Щоб твої плани збити щодо наступу, щоб ти відволікався, український народ, щоб ти від наступу відволікся, щоб ви були зайняті скорботою, ми були зайняті скорботою і Ліквідацію наслідків, а не рухом вперед, а не фронтом і інше. Ну, це фантазії ворога. Хай фантазує. Біла Церква найближчі дні. Є небезпека руйнувань, передмістя, район. Є небезпека, ворог має цілі. Ворог може літати дуже поруч, дрони будуть щось розвідувати. Інфраструктурні об'єкти, Біла Церква, є небезпека. Бровари, Бориспіль. Найближчі дні. Бровари найближчі дні. Збивати будете щось в районі, збивати. Знаєте, що до вас полетить. Знаєте, відчуваєте, ракети можуть йти через вас. Є небезпека. Бориспіль найближчі дні. Інфраструктурний об'єкт. Щось прикриєте, закриєте, інше ні. Один як врятуємо, а не розрахуємо сили і десь впаде. В районі там гучно дуже. Суми. Суми, покажи мені, скажи, Суми, покажи мені, скажи. Там щось медицини не вистачає. Суми. Смерть знову, карти смерті. На початку відео казала. І Сумщина, і Суми. Ворог підбирається, як нібито підходить, знаєте, як нібито щось бігає вздовж кордону, щось якісь дії веде. Що ти хочеш? Наші плани. Слухайте, він буде ДРГ ще сильніше запускати на нашу територію? Буде. Він хоче повністю якось буде тиснути на захист кордону, чесно. От тут не дуже гарно йде. Ми все тримаємо, контролюємо, бачите, військові, вони дивляться. Ми за ворогом поки що спостерігаємо, тому що нам не зрозуміло, на що він все це робить на Сумщині. А Суми? Можливо, і буде інформація, що можливий наступ на Суми, поки його не показує, але інформація може вилізти десь в СМІ. Суми в найближчі дні. Збиваєте, збиваєте, він як до чогось готується все ж таки ворог. Він ще боїться, щоб ми не пішли. Він боїться, щоб ми зі своєї території до нього не пішли, тому він буде нас лякати. Відганяти, знаєте, як поганого духа нас. <laughs> Ми на своїй землі, чи нас відганять? Ну, таке щось. Чернігів найближчі дні. Знову щось відбиваєтесь, відновлюєтесь, відбиваєтесь, знову щось летить. Є в найближчі дні є небезпека прильотів. Є вогню, є, залишається. Він щось бив, бив, не добив. Дуже схожий сценарій, дуже схожа атака, дуже, І передмістя гучно. Є небезпека, там загроза трьох як вибухів також. Але вони не одночасні, не один за одним. Ні, це не так, як було. Три епізоди, давайте так. Три атаки. Інфраструктура в районі небезпека. Там будуть відключення, перебої. Нам треба сили, нам не вистачає сили запобігти таким атакам ворога. Ми чекаємо. Чекаємо на те, що нам, знаєте, як великі лицарі нададуть цю допомогу.